Що ви знаєте про Слобожанщину? Звичайна відповідь. Східні регіони України, які почали заселяти українці у сімнадцятому столітті. В ті часи там виникають козацькі полки – Харківський, Сумський, Охтирський, Острогозький, Ізюмський та інші. А ще сильно русифікована територія, яка і на півночі, і на сході межує з Московією. Однак найсправді Слобожанщина є квінтесенцією України, а її справжню історію так наполегливо знищувала і спотворювала імперія. Саме про це буде наша промова.
Стара Україна починається ж далі на схід, за чітко окресленою природою межею між містами Полтава і Харків. Первісна Україна лежить під тим самим небом, що й Полтавська губернія, і має з нею багато однакових природних явищ. Однак форма поверхні землі значно відрізняється. Якщо Полтавщина – єдина неозора рівнина, то Україна – дуже горбиста місцевість. Йоганн Блазіус. Подорож по європейській Росії у тисяча вісімсот сорокових та тисяча вісімсот сорок перших роках. Німецький професор-природознавець у своїй книзі «Мандрів Російською імперією» достатньо детально занотував опис Слобожанщини. За його розповіддю, саме Слобожанщина і є старою Україною. І ця стара Україна починається, коли по дорозі від Полтави на Харків ви наближаєтеся до Валок.
Ви будете вражені, наскільки по-іншому виглядає Слобожанщина, якщо відкинути ту стару імперську пропаганду, яку й досі видають за нашу історію. Відкинути і спробувати скласти своє бачення на звітах сучасних археологів та іноземних джерелах, сухих архівних документах та результатах Д Н К-тестувань. Отже, дійсної історії Слобожанщини, північно-східного регіону Дикого Поля, досі немає. Події на цих теренах завжди подавалися другим планом на фоні більш важливих, детально розписаних. Здавна Харків, як культурний центр Слобожанщини, своїми університетами та інститутами наполегливо програмував місцеве населення московськими твердженнями та догматами. Так вирішили володарі імперії. Чому вони так вирішили? Тому що тут ніколи так і не постала Русь. Це здавна був простір панування степняків, а потім – Великої Орди, колишніх господарів Московії. Між тим, у минулому Слобожанщини міститься сама суть України. Саме тут, колись заманені Кремлем, осадилися табори степняків Черкас. Тоді сюди прикочували десятки тисяч вільних козаків з родинами, що залишили на заході за Дніпром нескінченну війну та її провідника Хмельницького. Хто такі черкаси?
Досить часто західні космографи та історіографи відокремлювали козаків Черкас від русинів, асоціюючи останніх з населенням Русі, яку здебільшого визначали у межах від Карпат до Дніпра. Оскільки козаки найбільше зосереджувалися у степових південних районах Наддніпрянщини, в Європі часто їх вважали окремим народом, спорідненим чи то з русинами, чи то з поляками, чи то з татарами. Євген Луняк. Козацька Україна шістнадцятого-вісімнадцятого століть в французьких історичних дослідженнях.
Тож черкаси – напівкочове населення Дикого Поля, войовничі вершники, з яких утворилося колись українське козацтво. Це об'єднуюча назва для різноманітних скотарських громад, що здавна займали землі від Дунаю до Волги. Але про Черкас та їхнє минуле вам не розкажуть сотні наукових книжок, присвячених історії України.
Володарі Кремля ще століття тому визначили походження українців – бути слов'янами-малоросами, слухняними землеробами, охрещеними святим князем Володимиром. Тому для Черкас в історії України не знайшлося місця. На жаль, українські науковці здебільшого й зараз скуті імперськими догмами. Розділу про Черкас-степняків немає в українській шкільній програмі, там тільки минуле Київської Русі. Те, на що спираються й досі правителі Московії в своїй деспотії. Між тим, останні дослідження істориків, археологів та Д Н К-тестування свідчать зовсім про інше.
Потрібно відкинути поширену тезу про так зване «дике поле» як територію зовсім не заселену або заселену дуже мало у період перед виникненням на території Харківщини фортець засічної межі Московії. Неправильне розуміння терміну «дике поле» спотворює історичну реальність. Ствердження, що ця земля протягом трьох століть була вільна і тут панували татари та перешкоджали заселенню, науково спростовано. Тетяна Крупа, сучасний харківський історик та археолог.
Просимо підтримати наш канал, присвячений відродженню справжньої історії українського козацтва та становленню республіки. І це дуже просто. Коментуйте та поширюйте це відео.
Розглянемо ближче ті історичні передумови, за якими Московія наблизилася до Дикого Поля.
У другій половині шістнадцятого століття межі Московського царства неухильно просувалися на південь, підминаючи під себе регіони, що вийшли з підпорядкування Великої або Золотої Орди. Царі розширяли кордони своєї деспотії, заселяючи орні землі середньоруської височини кріпаками, поширюючи осілість і збираючи податки. Цей процес розгортався на фоні запеклого протистояння із Кримом, який перетворився після падіння Великої Орди із союзника на принципового ворога. Москва зазвичай ухилялася від сплати ординського виходу, у відповідь на це кримці робили набіги. У боротьбі з татарами Кремль спирався на своєрідне ноу-хау – побудову довжелезних фортифікованих кордонів великої засічної межі. Царська адміністрація найсправді ефективно використовувала існуючі природні умови середньоруської височини. Щільні лісові масиви на цьому горбистому плато робили військову силу степняків достатньо вразливою, бо кіннота дієва тільки на більш-менш рівних просторах. Відповідно, створивши на них фортеці остроги, а навколо гігантські лісові засіки, за якими постійно стежила охорона, Кремль відбудував свій аналог Великого Китайського муру. Поступово пересуваючи на південь ці лісові завали та кріпацтво за ними, наприкінці шістнадцятого століття Московське царство вийшло на межу лісів та середньоруської височини, на кордоні Дикого Поля.
Одна з перших згадок про Черкас в Дикому полі занотована у тисяча п'ятсот сімдесят першому році, коли московські розвідники з річки Коломак були переведені назад на північ, на річку Вільшанку, так як на Коломаки приходять черкаси Каневські да сторожей громят. Акти Московської держави, видані Імператорською академією наук, том перший, тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік.
Московські архівні документи починають з того часу все більше та більше рясніти донесеннями про Черкас, вірніше про збройний опір степняків спробам колонізувати Дике поле. Просування царських розвідників і військових не залишилося непоміченим. Черкаси з-під Каневу нападали на московітів у річки Коломак не просто так. Це була боротьба за власні простори. Сюди степняки кочували влітку зі своїми отарами, тут вели свої промисли. Вони не хотіли дозволяти його заселяти рабами-кріпаками. Саме тут, на краю Дикого Поля, як його називали в офіційних московських документах, на Україні, зустрілися два протилежні світи.
З чисельних донесень та списків царських служивих людишек, схованих у московських архівах, перед нами постає дивна, забута й давня Україна. І цей світ зовсім інший, відмінний від звичайного руського укладу. Це світ черкаської курайни, громад завжди озброєних, готових до війни та кочування, своєрідного перекати поля. Сотні, іноді і тисячі родин на возах із усім своїм скарбом, худобою з дітьми під очільництвом свого виборного Мойсея, осадчого, мандрували степом. Час від часу черкаси осаджувалися і засновували селища, хутори та слободи. А потім знову здіймалися із вже, здавалося, обжитого місця та рушили далі у дике поле, у пошуках щасливої долі. Цей напівкочовий образ життя визначав і такі характерні для українців житлові оселі – хати-мазанки, які робилися на будь-якому місці за пару днів із глини, лози та очерету. Швидко зведене і швидко залишається, за проявами небезпеки, або ж, знову-таки, за рішенням свого виборного отамана ціла громада збиралася і рушала у той бік, де життя здавалося кращим та привабливішим.
Никонівський літопис, офіційна царсько-попівська хроніка Московії, у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році повідомляла, як Московія з'явилася на краю Дикого Поля. Повеление государя-царя и великого князя Федора Иоанновича всея Руси, поставиша на степи от крымских татар городы Белгород, Оскол, Валуйку и иные городы, а до тех городов поставиша на Украине городы Воронеж, Ливны, Курск, Кромы и насели ратными людьми.
Никонівський літопис – це державна реляція, пропаганда, розрахована на московітів. У дійсності необхідність заснування міст та острогів, своєрідних опорних пунктів, на краю Дикого Поля у тисяча п'ятсот дев'яностих роках визначалося дедалі більшим супротивом Черкас. Цей супротив був відповіддю на намагання Московії встановити контроль над цією територією і над місцевим населенням. Звичайно, Черкаси Кураї зовсім були не до вподоби царській адміністрації. Як можна контролювати і збирати податки з тих людей, що вже завтра можуть зникнути у степу разом із своїми сім'ями та усім добром? Тому логічним було рішення Кремля – звільнити ці землі від Черкас війною.
Города поставлены на поле для воров Черкас, потому что многие воры черкасы и донские казаки, послов и гонцов, и наших, и ваших крымских громили. Тут воры-черкасы больше не живут.
Центральний державний архів давніх актів. Відносини Росії з Кримом, тисяча шістсот перший рік.
Так, у перемовинах з Кримом московський уряд пояснював кримському хану Кази Гірею зведення фортець та острогів на краю Дикого Поля. Царі вказували, що від нових міст татарам немає шкоди, а тільки користь, бо живуть на дикому полі черкаси, які протистоять і московітам, і татарам, не підкоряючись нікому.
В дійсності так воно і було. І фортеці, і служиві в них захищали Москву зовсім не від нападів татар, як нас вчила імперія, а від черкас. Саме черкаси неодноразово захоплювали та знищували і Білгород, і Вороніж, і Оскіл, і Валуйки, і інші московські опорні пункти. Степняки намагалися відсунути кордони рабства та землеробства, які царат наполегливо сунув на дике поле. Так виглядає справжня історія України.
Так тільки Білгород тричі руйнувався козаками-черкасами. Ця основна і найбільша московська фортеця в цьому регіоні у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році була заснована на півдні середньоруської височини, спочатку на лівому березі Сіверського Дінця. В перший раз Білгород був взятий приступом та вщент знищений черкасами у тисяча шістсот дванадцятому році. Через рік за наказом з Кремля цю фортецю знову відбудували, але вже на більш зручному для оборони місці на тому ж лівому березі. Однак у тисяча шістсот тридцять четвертому році її і там зненацька візьмуть штурмом і спалять в другий раз запорізькі черкаси під командуванням Якова Остряниці. І втретє, у тисяча шістсот сорок шостому році після чергового нападу і руйнування черкасами Білгородська фортеця була відновлена тепер вже на правому березі. Там, де знаходиться і зараз центр існуючого російського міста Білгород.
Проект «Курайна» – це новий погляд на наше минуле. Долучайтеся до підтримки нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться прямо внизу під цим відео. І навіть сто гривень на місяць будуть вашим посильним внеском у відродження справжньої історії України. Історії Республіки Козаків, яку не змогла знищити імперія.
Справжню історію Слобожанщини замовчували московські історики. Це завжди знаходилося під цензурою. Головним меседжем, який поширювала імперська історія, було степові вороги Росії, татари, а малороси – землероби, звичні до кріпацтва з часів Київської Русі. Назва Україна та Черкаси мали щезнути із свідомості піввладного Кремлю населення.
Але й зараз ви зможете знайти давній кордон між свободою та неволею на карті. Дивіться, поруч із Харковом досі існують поселення Руська Лозова та Черкаська Лозова. Засновані вони були у сімнадцятому столітті, на відстані декілька кілометрів одне від одного. Руські люди жили у поселенні на півночі, а черкаси – на півдні від того давнього кордону. А далі на схід по цій межі наступна пара прикордонних поселень – це Руські Тишки та Черкаські Тишки. Вони теж знаходяться на відстані декілька кілометрів одне від одного. Руські Тишки на півночі, а черкаські на півдні. Так в давнину на відстані десятків кілометрів від Харкову зупинилася Русь.
Слобожанщина – це здавна визначена межа між волею та рабством. Цей кордон проходить тут і зараз. А запекле протистояння народжене з тих часів, коли московська влада із своїми військами з'явилася на краю Дикого Поля, простору, який степняки Черкаси вважали своїм. Після століття виснажливої війни логічним стало рішення Кремля поступово перетворити їх на малоросів, спробувати привчити Черкас до кріпацтва, осілого життя і хліборобства. І цим зайнялася імперська церква та освіта. Наскільки це царям вдалося у нашому наступному відео.
Продовження історії про стару Україну і протистояння Черкас та руських на краю Дикого Поля у наших наступних відео. Підписуйтеся та поширюйте наш канал. Промову про народження Республіки Козаків.